У понеділок виповнилося п'ятдесят років від дня нападу палестинських бойовиків на ізраїльську команду на Олімпіаді тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в Мюнхені. Атака палестинського воєнізованого угруповання «Чорний вересень» вразила світ. Вона сталася в прямому ефірі, який дивилися мільйони глядачів. Зрештою, одинадцять членів ізраїльської олімпійської команди було вбито. Також загинув один німецький поліціянт і ліквідували п'ятьох палестинських бойовиків. Згодом німецьку владу й Олімпійський комітет різко розкритикували за їхню реакцію і напад. Бойовики проникли в олімпійське селище рано вранці п'ятого вересня сімдесят другого року і прорвалися до ізраїльських спортсменів. Криваве двадцятичотиригодинне протистояння почалося з боротьби між бойовиками і беззбройними олімпійцями. Нападники вимагали звільнити з ізраїльських тюрем членів Організації визволення Палестини. Прем'єр-міністр Ізраїлю відмовилася це робити. Потім влада Німеччини погодилася доставити нападників і кількох заручників до аеропорту. Подальша спроба порятунку не вдалася. Тоді зчинилася стрілянина, під час якої бойовики вбили всіх заручників.
If human beings can do this to each other, that they have so much hatred in their heart that even at the Olympic Village, the symbol of peace, you know, that they come and murder and torture the eleven people who had, who were not their enemy.
Як люди можуть так чинити одне з одним? У їхніх серцях було стільки ненависті, що навіть в олімпійському селищі, символі миру, вони катували й убили одинадцять людей, які не були їхніми ворогами, які не мали жодної зброї. Вони не були солдатами, вони були просто невинними спортсменами.
Наприкінці серпня цього року німецький уряд підписав угоду із сім'ями одинадцяти загиблих спортсменів, погодившись на їхні умови. Відповідно до першої з них, президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр попросив вибачення в нащадків жертв теракту. Також Німеччина має відкрити для ізраїльських істориків доступ до архівних документів, які стосуються події. У них, зокрема, має бути вказано, що німецька влада проігнорувала попередження про можливий теракт. Третя умова – сума компенсації. Її збільшили приблизно до двадцяти дев'яти мільйонів євро, тобто сім'ї вбитих отримають мільйон двісті тисяч євро.